Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією, яка може зекономити вам час та зусилля. Принесли мені мікрохвильову піч для ремонту і запропонували розібрати її всю. Але я вам покажу, що цього зовсім не потрібно робити. Перед вами результат моїх дій, але перед цим було отак. Насправді розбирати нічого не потрібно, оскільки все передбачено виробниками. Достатньо перегризти перемички, які з'єднують кришку з корпусом, і тоді пластина відокремиться. І ось виявляється, що для кріплення цієї пластини потрібен лише один саморіз. Іноді він навіть йде в комплекті. На перший погляд двигун виглядає нормально, але при перевірці виявилось, що в нього великий опір, десь 900 мегаом. Обожнюю, коли виробники перекладають схему просто на корпусі. І видно, що все живиться від 220 вольт. За своєю природою я не втримався і все ж таки розібрав його, оскільки він вже несправний. Ціна питання 100 гривень. Пораджу, не слухайте блогерів, розбирайтесь самі. Тримайтесь, друзі, і бувайте здорові!